Доброго ранку, малята! А який у вас сьогодні настрій? Гадаю, що гарний. Давайте послухаємо пісеньку.
Капають краплинки, їх вже цілий ліс. Хто ось ці краплинки нам, скажіть, приніс? Дощик, дощик, що паде з хмаринки, дощик, дощик, роздає краплинки.
Дітки, до нас теж сьогодні завітала краплинка.
Привіт! Я краплинка води. А чи знаєте ви, звідки береться вода? Давайте дізнаємося разом. Погляньте, це наша планета Земля. Подивіться, як багато на ній синього кольору. Це все вода. Вода є невід'ємною частиною усього живого. Спробуйте відгадати мої загадки. Хтось відкрив на небі душ, повно на землі калюж. І на нас водиця лється. Як це явище зоветься? Так, це дощ. Дощ, краплинка дощу – це вода. А тепер наступна загадка. Я падаю на ваші хати. Я білий, білий, волохатий. Я прилипаю вам до ніг і називаюсь просто. Так, сніг. Сніжинки – це крижані краплинки води. Молодці, слухайте ще одну загадку. Що тут сталося за нічку? Де була раніше річка? Від санчаток видно слід, все скував довкола. Лід. Коли вода замерзає, вона перетворюється на лід. Вода – це не жива природа, але вона є незмінним помічником живої природи. Без води усе живе загине, адже воду п'ють тварини, рослини, птахи та люди. Вчені вже давно довели, що людина складається на великий відсоток з води.
Дякуємо тобі, краплинко. Дітки, а що ми можемо ще зробити за допомогою води? Так, звичайно, за допомогою води ми можемо вимити руки та тіло, приготувати собі їжу та дотримуватись чистоти у своїх оселях. Взимку завдяки снігу та кризі можна вигадати безліч забав.
Але іноді вода може приносити не тільки користь, а й завдавати шкоду. Навесні, коли тане сніг, вода може покрити шляхи та стежинки. Річки можуть вийти з берегів та утворити повені. До води треба ставитись дбайливо, адже питної води на планеті не так вже й багато. Щоб зберегти воду, слід дотримуватись простих правил. Діти, а ви знаєте ці правила? Так, потрібно закривати щільно кран після користування водою, дбати про чистоту водоймів, використовувати воду лише за призначенням. Гадаю, малята, що вам було цікаво і ви дізнались багато чого нового про воду та пригадали те, що знали.